Вітаю у просторі реформованого мислення. Сьогодні ми беремося за одну з, мабуть, найскладніших і найпровокативніших книг у всій Біблії. Книга Еклезіаста. Вона тисячоліттями спантеличувала і вірян, і скептиків. Тож сьогодні спробуємо підібрати до неї ключ. Ну що ж, давайте зануримося. Ось ця цитата, знаєте, влучає просто в яблучко. Вона ідеально описує весь парадокс Еклезіаста. З одного боку, люди, що сумніваються, просто обожнюють цю книгу, бо бачать у ній підтвердження своїх думок про безглуздість життя. А з іншого, віряни часто впадають у відчай, бо шукають у писанні чітких оптимістичних відповідей, а знаходять ось це. І це підводить нас до головної загадки. А як ця книга взагалі опинилася в Біблії? Ви не повірите, але ранні єврейські мудреці вели просто запеклі дебати, чи варто її включати до канону. Що ж їх так бентежило? У чому була проблема?
Ну, дивіться, були серйозні претензії. По-перше, книга, здається, суперечить сама собі. По-друге, вона буквально просякнута скепсисом, який ставить під сумнів сенс будь-якої діяльності. По-третє, там є такі моменти, що межують з агностицизмом. Наприклад, коли автор питає, а чим, власне, доля людини після смерті відрізняється від долі тварини. Ну і вишенька на торті, поради на кшталт «не будь занадто праведним». Уявіть, як на це реагували мудреці.
Гаразд, це не просто книга, це справжнісінький детектив. Щоб розгадати цю таємницю, нам доведеться, як справжнім слідчим, зібрати докази, проаналізувати ключові терміни і, звісно, зрозуміти мотиви головного героя. Тож давайте почнемо наше розслідування. І наш перший, найважливіший доказ – це, звичайно, особа самого оповідача. В оригіналі його ім'я Когелет. Це слово часто перекладають як «проповідник» чи «учитель», але хто він такий насправді?
І ось тут думки розходяться. Традиційно вважалося, що Когелет – це не хто інший, як цар Соломон, наймудріший з людей. І, звісно, такий авторитет допоміг книзі потрапити до канону. Але є й інша теорія, сьогодні більш поширена. Багато вчених кажуть, що Когелет – це літературний персонаж. Автор ніби створює маску, схожу на Соломона, щоб від його імені дослідити межі людської мудрості. Це був такий собі жанр – вигадана царська автобіографія.
І ось тут, увага, це абсолютно ключовий момент. У книзі насправді звучать два голоси. Є голос самого Когелета, який ділиться своїми спостереженнями, часто доволі похмурими, а є голос анонімного наратора, який ніби бере Когелета вранку. Він представляє його на початку і дає фінальну оцінку його словам у кінці. Розуміння цього – це ключ до всієї структури книги.
Гаразд, якщо Когелет – наш головний герой, то є одне слово, яке є ключем до всієї таємниці. Це єврейське слово, яке повторюється знову і знову, і без нього ми просто не зрозуміємо, про що йде мова. Це наш шифр. Це слово «гевель», і воно з'являється у книзі аж тридцять сім разів. Погодьтеся, це точно не випадковість. Це центральна тема, лейтмотив, навколо якого обертається абсолютно все.
Що ж таке гевель? У своєму прямому буквальному значенні це щось дуже просте і наочне. Це подув вітру, видих у морозний день, пара, що підіймається і зникає за мить. Тобто це щось невловиме, нетривале.
Із цього простого образу виростає перше метафоричне значення. Гевел – це все, що є тимчасовим, плинним, ефемерним. Наше життя, слава, багатство, досягнення – все це як той подих, ось воно є, за мить його вже немає, ніщо не вічне.
Але є й друге, набагато глибше значення. Гевель – це також абсурд. Це загадка, яка не має логічної відповіді. Це коли реальність, яку ми бачимо, абсолютно не відповідає нашим уявленням про справедливість. Чому праведник страждає, а нечестивець живе у розкоші? Чому мудрий помирає так само, як і дурень? Ось це і є гевель – абсурд. Один дослідник, Майкл Фокс, сформулював це просто геніально. Він сказав, що абсурд – це не саме життя, а ось ця напруга, цей розрив між тим, яким світ мав би бути, логічним, справедливим, впорядкованим, і тим, яким він є насправді.
І тепер, коли ми розшифрували слово «гевель», ми нарешті бачимо головну напругу всієї книги. Вона полягає у трьох твердженнях, які, на перший погляд, ну, ніяк не можуть існувати разом.
І ось він, цей парадокс. З одного боку, Когелет каже «усе гевель, усе марне і абсурдне». З іншого, він каже «бійся Бога». І водночас, буквально через кілька віршів, закликає «їж свій хліб з радістю, пий своє вино з веселим серцем, насолоджуйся життям». Як? Як це поєднати? Якщо все марне, то навіщо боятися Бога? А якщо все абсурдне, то звідки взяти радість? Не дивно, що цей парадокс породив абсолютно різні тлумачення. Дехто каже, це книга чистого скептицизму – крапка. Інші вважають, що це такий хитрий прийом, автор показує всю темряву життя без Бога, щоб підштовхнути нас до віри. А треті бачать у цьому чесну, болісну внутрішню боротьбу автора, де віра, попри все, врешті-решт перемагає.
Тож як нам розв'язати цю головоломку? Де відповідь? А відповідь криється у зміні перспективи. Давайте перейдемо до фінальної частини нашого розслідування, де всі ниточки зійдуться в одну.
Усі, абсолютно всі висновки Когелета про марність і абсурд походять з його спостережень за світом під сонцем. І ось ця фраза «під сонцем» є ключовою. Він описує те, що бачить на власні очі, те, що можна перевірити досвідом.
І що ж він бачить під сонцем? А він бачить, що смерть – це великий зрівнювач. Неважливо, мудрий ти чи дурний, багатий чи бідний, людина чи тварина, фінал для всіх однаковий. І цей фінал перетворює на порох усі земні досягнення. Царство мертвих – Шеол – це місце тиші і забуття. Якщо дивитися лише під сонцем, життя справді виглядає абсурдним.
Але ось тут і відбувається злам. Сама фраза «під сонцем», яка повторюється десятки разів, ніби натякає, що існує і інша перспектива – перспектива над сонцем. Якщо є обмежений погляд, значить, має бути і інший, повний погляд, який виходить за ці межі.
Ось ця фраза, яка підсумовує одну з інтерпретацій, ідеально передає суть конфлікту Когелета. Його розум, який спирається на те, що бачать очі, кричить про абсурд. Але його серце, його віра знає іншу істину, що Бог є мудрий, справедливий і добрий, навіть якщо його шляхи нам незбагненні.
І ось вона розв'язка. Віра в те, що існує остаточний Божий суд, де кожна справа, добра чи зла, отримає свою оцінку, ця віра змінює все. Це означає, що наші вчинки мають вагу, навіть якщо ми не бачимо результату тут і зараз, під сонцем. Віра в те, що дух повертається до Бога, надає нашому існуванню вічного виміру. І тоді прості радощі, їжа, дружба, праця – це вже не спроба втекти від безглуздя, а вдячне прийняття Божих дарів.
І все це підтверджується останніми словами книги. І ці слова каже вже не Когелет, а той самий наратор, який обрамлює історію. Він підсумовує всю цю боротьбу і дає чітку, ясну відповідь – «Бойся Бога і дотримуйся Його заповідей». Чому? Тому що буде суд, тому що є остаточна відповідальність і справедливість. Це і є та рамка, яка надає сенсу всім скептичним роздумам Когелета.
Еклезіаст не дає легких відповідей. Він змушує нас чесно, без рожевих окулярів, подивитися на абсурдність життя під сонцем. Але водночас він закликає нас жити з вірою, вдячністю і відповідальністю перед Творцем. І, мабуть, головне питання, яке ця давня книга ставить кожному з нас сьогодні, звучить так.